Втома, головний біль, проблеми зі сном – усе це основні ознаки стресу. У цей непростий час багато хто стикається з стресом, і на кожного він впливає по-різному. Сьогодні ми опитали перехожих про їхні методи боротьби зі стресом. Їхні відповіді дивіться далі. Як стрес впливає на ваше повсякденне життя?
Ой, дуже погано. Дуже погано.
Е, Є конкретні, наприклад, е, приклади якісь, е, що це зіпсувало вам день?
Що зіпсувало мені день? Я навіть не знаю, що сказати. Чоловік інсульт мав, то вже зіпсувало день. Та й повсякденні турботи.
Які,
Нестача грошей. Все, все таке.
е, які у вас методи боротьби зі стресом?
Лікування, таблетки. Та все.
Як стрес впливає на вас в повсякденному житті?
Погано впливає.
Е, Можете назвати конкретні приклади, е, як він е, впливає на вас?
Ви суто маєте на увазі війна?
Е, Ні, загалом стрес будь-який.
Погано впливає на здоров'я людини стрес.
Добре, е, які у вас є методи боротьби з стресом?
Медичні препарати.
Це все?
Все?
Дуже негативно.
Е, Чи можете назвати якісь приклади?
Ну, що тут приклад назвати? Позитивне спілкування – це є запорука здоров'я, негативне спілкування – це згуб здоров'я.
Е, Добре, які у вас є методи боротьби зі стресом?
Ще раз?
Які у вас є методи боротьби зі стресом?
Добродушне ставлення до ближнього.
По-всякому буває. Стараюся не нервуватися, нічого поганого не думати. Та й все.
Е, Чи є у вас якісь е, приклади, як стрес е, міг споганити ваш день?
М, Та бувало і таке.
Можете назвати конкретний приклад?
М, Ну, можливо, щось на роботі таке було. М, Через то і потім поганий день був. А так більше нічого.
Ну, вибиває з такого робочого рів... е, ритму. Потім важко війти в ту колію таку звичну. Ну, так ось так.
Е, Які у вас є методи боротьби зі стресом?
Е, Прибирання, виговоритися з подружкою чи з колегою, залежить як яке питання. Е, Ну, що ж. Ну, все, найкраще то десь поїхати, природа, таке, ну, але таке зараз не дуже часто вдається.
Є трошки стрес. Я так думаю, що е, в кожної людини зараз, тому що зараз е, ну, така ситуація, е, війна, тривоги. Ну, я так думаю, що впливає.
Чи можете навести конкретний приклад, як стрес зіпсував ваш день?
Е, є таке і по роботі в мене таке є трошки, бо робота така, і е, був стрес, е, їхав, як е, ракети летіли наді мною, і таке бачив. Ну, по-різному було, є, було. Е, Методи боротьби. Ну, не з алкоголем, то точно. <laughs> Ну, якось так. Переживаємо, живемо, ну, стараємося урівноважувати то все.
Як стрес впливає на вас в повсякденному житті?
Для мене, у мене дуже рідко стрес, тому що я зараз стараюся балансувати гармонію між душою і тілом, виходити на природу, трошки виключати телефони, гаджети, не читати новини. І все.
А які у вас є методи боротьби зі стресом?
Ну от я ж кажу, виходиш, виключаєш телефони, планшети, виходиш на природу, дивишся на пташку, дивишся на квіточку. Все. Ну, в кого як, в мене так, допустимо.
Ну, стрес, воно не тільки на мене впливає, стрес впливає на сім'ю. І, відповідно, якщо в мене стрес, воно перенес, переноситься повністю в сім'ю і на дітей, і на чоловіка. А стрес це в наш час, це війна, це чоловік зараз на сході, дуже важко. Ну, і для сім'ї це саме головне, щоб бути разом. Можливо, може, і стрес би не був таким важким, якщо його разом би всі, всі були в купці і всі сприймалися разом цей стрес.
Які у вас є методи боротьби зі стресом?
<laughs> Гарний фільм. Гарний фільм допомагає.